Що таке духовне просвітлення? Насамперед, в кундаліні йозі є три поняття. Є у нас позитивний розум, негативний розум і нейтральний розум. І більшість коучів, практиків, психологів, навіть є така позитивна психологія, всі хочуть, намагаються бути в позитивному розумі. Туди, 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 щоб а, щастя сприймається, це радість постійна, стовідсоткова, ти такий трошечки навіжений, а, постійно радієш. Ні, це неправда, це ілюзія, тому що тут є теж свій принцип маятника. Якщо ми будемо в позитивному розумі, який нам дає а, певне натхнення, ми будемо відштовхуватись в негативний розум, а негативний розум створений нам, щоб захищати нас. Тобто десь там бути більш обачнішими, де дійсно треба. Сам секрет процвіт... просвітлення, давайте, і процвітання в тому числі, знаходиться посередині. Да, як ми кажемо, істина десь посередині. Так тут так само. Нейтральний розум – це те, що ми розвиваємо постійно в медитаціях. Нейтральний розум, він може балансувати між позитивним і негативним. Він не виключає наших якісь негативних емоцій. Ми живемо наповну, ми дозволяємо собі бути в балансі. Але основне, ми постійно тренуємо стан нейтральності, стан тиші, стан прийняття себе, світу. І цей стан якраз дає розширення і пізнання. Це такий ключик, щоб пізнати цей світ. Якщо ви хочете знати більше про кундаліні йогу, підписуйтесь в телеграм-канал, активне посилання в шапці профілю.